Хм, з чого почати? Для початку пофарбуємо будинок у рожевий. Косметикою буде дуже довго. А от фарба в самий раз. Виливаємо фарбу на дах і милуємось, як будинок перевтілюється. Чудово! Тепер беремо пензлик і пофарбуємо будинок всередині. Як же здорово у мене виходить. Зак, це мої пензлики. Що ти собі дозволяєш?
Hmm.
А що не так? Мені потрібно пофарбувати будинок. Ей, Дженіс, яка ти жадібна. Я б з тобою поділився. Ну, якщо так, візьму балончики з фарбою. Так буде навіть швидше і краще. Так, колір підходить ідеально. Ого, балончики з фарбою здорово. О, ні. Фарба потрапила мені на обличчя. Це потрібно швидше прибрати. Ось це весело вийшло. Припини сміятись, Зак. О, яка мила серветка. До мене прийшла класна ідея. Якщо приклеїти її на стіну, то вийдуть дуже стильні шпалери. Ось так. Яка краса. Краса де? Припини мозолити мені очі, Зак. Хм, я дещо вигадала. Наносимо клей і приклеїмо на обличчя Зака, щоб він не підглядував. А, Дженіс, думаєш, що це смішно? Зовсім не смішно. А, як боляче! О, ні, моя брова, її нема. Вона залишилась на серветці. А якщо спробувати її повернути? Ну-ка, ну-ка, так вийшло. Ох, так набагато краще. Зараз я зроблю власні шпалери, котрі будуть краще, ніж у Дженіс. Візерунок намалювали, залишилось вирізати шматочки. Мм, ідеально. Дякую, Дженіс, за класну ідею. Тепер залишилось приклеїти. Так, приклеїмо по всій кімнаті. Отак, вийшло круто. І моєму роботу також подобається. Він навіть затанцював, бачили? Неймовірно. А зараз мені знадобиться журнал. Тут багато класних ідей. Ох, ви тільки подивіться, яка гарна кімната Барбі. Нам така потрібна. З чого почати? Точно. Для початку поставимо рожевий диван, крісло і журнальний столик. Побільше деталей і про картини не забути. Тут моя Барбі зможе відпочивати та пити чай. А я разом з нею. Розкішно. Продовжуємо. Сюди поставимо комод, на котрий потім поставимо телевізор. Додамо крісло, подушки і вуаля. Зона відпочинку готова. Барбі, тримай пульт. Тепер ти зможеш дивитись свої улюблені телепередачі.
Ей, а це ще що? Я забрав пульт і вмикаю те, що мені подобається. Так, обожнюю шоу з роботами. Дженіс, вони ж такі веселі. Ей! Тікай звідси, Зак, займайся своїми справами. Ну і будь ласка. О, у мого робота також є телевізор. Повісимо його на стіну. Ось тут буде стояти столик, з боків величезні колонки. На стіни повісимо постери, чим більше, тим краще. А сюди поставимо крісло та стелаж із коміксами. Так, мій робот зможе тут танцювати. Він просто обожнює електронну музику. Є! О, ні. Які ж у нас галасливі сусіди, просто жах. Жахіття. Зак, вимкни негайно, бо тобі і твоєму роботу не позаздриш. Чудово, так набагато краще. Дякую. Я готова з тобою поділитись кріслом для твого робота. О, круте крісло, дякую. Поставлю його у вітальні. А ще тут стоятиме PlayStation. Ми з роботом просто обожнюємо відеоігри. Ось я і закінчив прикрашати перший поверх. У мене точно вийшло краще, ніж у Дженіс. От дурниці. Ой, моїй Барбі нема де спати. Потрібно скоріше облаштувати другий поверх. Дивись, Люба, яке миле ліжко в мене для тебе є. Повісимо балдахін, і це буде ідеальне спальне місце. Ну а щоб моя Барбі змогла робити макіяж, я поставлю ось цей столик із дзеркалом поруч із ліжком. Стілець та косметика також на місці. Барбі, ти задоволена? Зачекайте, а це ще що? Ну, вже ні. Одяг моєї ляльки не може просто валятися на підлозі. Для неї в мене є чудова шафа. Обережно розвісимо всі вбрання. А ще додамо пару шаф для взуття та аксесуарів. Барбі, пропоную перевдягнутись. О, так, ця сукня тобі дуже личить. Зак, скажи мило, так? Ну, таке. Ой, іди, не слухай його, Барбі, він нічого не розуміє. Краще подивись, яку спальну капсулу я зроблю для свого робота. Прикрашу її вікнами з видом на космос. А тут розкладу журнали і їжу. В мого робота дуже багато різних речей. Це все треба розкласти по полицях. Тут буде крісло, а сюди поставлю телескоп. Класно, так? Скажи, Дженіс. Ну, таке собі. Хвилиночку, ти ще не бачила підсвічування. Ух ти, це і справді виглядає цікаво. А скільки зірок можна розгледіти через телескоп? Так, дуже круто. Повірив, а я пожартувала, нічого особливого. Що? Та годі, я знаю, що тобі сподобалось. І мій робот також в захваті.
Що це з моїм роботом? Звідки йде цей звук? О, так це бурчить живіт. Не хвилюйся, друже. В мене для тебе є цілий холодильник їжі. Іу, тут одні овочі та фрукти. Гидота. Я заповню холодильник реально смачною їжею. І це буде піца. Інша річ. Обожнюю піцу. Ммм, поставимо ще декілька коробок от сюди. Як ви могли зрозуміти, на третьому поверсі у нас буде кухня. Сюди поставимо стіл, а тут буде плита та раковина. Хоча зачекайте, навіщо це йому, якщо мій робот не готує? Прибираємо і встановлюємо автомати для ігор. Ось це і весело, і функціонально. Так, бачу, мій робот щасливий. Дженіс, а що ти робитимеш? Я збираю овочі та фрукти. На відміну від твого робота, моя Барбі це любить. Ось він, цілий кошик продуктів. Просто приголомшливо. Виставимо їх всі на стілаж. Яблука, перчик, бананчики. Хоча, знаєте, я передумала. Краще викладу туди сумочки, туфлі та інші аксесуари. Так буде набагато краще. О, так, упевнена, що і Барбі так набагато більше сподобається. Ну а замість кухні я поставлю рейли для одягу. Моїй Барбі просто необхідна окрема гардеробна. От тепер точно вистачить місця для всіх її нарядів. О, нічого гірше не бачив. Зак, іди, ти мені заважаєш. Поглянь сюди, в мене є стікер робота. Схожий на мого. Приклею я його на дах, щоб всі знали, що це будинок мого робота. Класно вигадав. У мене теж є наклейка для дому. Це моя Барбі. Тепер всі знатимуть, що цей чудовий будинок її. Друзі, ви так здорово попрацювали. Зак зробив чудовий будинок для свого робота. Виглядає технологічно та космічно круто. Ну а у Дженні справжній рожевий будинок Барбі. Прям як із обкладинки журналу. У мене є секрет у будиночку. Натискаємо сюди і з'являється кімната керування. Посадимо сюди мого робота. До речі, зацініть, які круті бластери в нього є. Таємна кімната на даху? Ага. А у мене теж є мила кімната для Барбі на даху. Тут її улюблене крісло та її домашні вихованці. Так, вони тут мешкають, і Барбі просто обожнює проводити з ними час. Ох, як же це мило! Очей не відірвати. Залишилось лише зробити подвір'я для моєї Барбі. Першим ділом я постелю ось цей чудовий зелений газон. Тут буде лежак, тут парасолька, посадимо садових гномів та готово.
Серйозно? У мене є ідея крутіше. Постелимо тут блакитну підлогу. Поставимо всю техніку для польоту в космос. Та-дам! Вуаля! Мій будинок краще. І так, увага! Ще раз подивимось на будинок Барбі. А потім уважно оцінимо будинок робота. Напишіть у коментарях, чи будете. Ви зіпсували нам гру. Це неподобство. Що ви на це скажете? Це було ненавмисно, ми просто були зайняті тим, що будували собі будинок. Ого, нічого собі. Точніше, нічого особливого. Квентін, а давай теж збудуємо собі будинок. Він буде лише для хлопчиків. Дивись, якщо покласти кілька дощечок та кристал, то це все з'єднується і виходить сокира. А в тебе буде кочерга. Ого, як круто, мені подобається. Давай будувати будинок. З нашими інструментами з Майнкрафту ми точно швидко впораємось. Оп, і от він, наш будинок, де дівчата точно не заважатимуть і не псуватимуть нам іграшки. Та ви просто повторили за нами, наш будинок краще. А це ми ще подивимось. Дені, привіт. Ха, ти реально злякався? Це я, Квентін. Ну добре, все, заспокойся. Краще подивись, який я нам будинок у Майнкрафті зробив. Залишилось лише втілити його в життя. Квентін, ти геній! Давай сюди блоки. Нам потрібно покрити зеленими квадратиками будинок, щоб він нагадував пікселі, як у грі Майнкрафт. Клас! Поки що йдемо за планом. Дені, що ти вигадав? Кладемо сюди злиток золота, і у нас вийшла лопата. Зараз викопаємо шматочок землі. Чудово. І з цього шматочка зробимо ганок. Так, вийшло. Круто вигадав Дені. Ось тільки земля так сильно брудниться. О, ідея. Підкинемо її дівчатам. Краса. Ой, мамочки. Ой, ні. Квентін, що ти накоїв? Фу, бруд. Так, макіяж доведеться підправити. Отак краще. О, дивись, я дещо вигадала. Беремо трафарет і за допомогою твоїх тіней намалюємо серця. Краса. Давай ще одне. Просто клас. Чим більше сердечок, тим краще. Чудово. Ну що, час зробити селфі? Вау, ми такі гарні. Ага. О, ні. Падаю. Що за галас? Ой, тільки подивись на них. Навернулись на нашому паркані. Паркан? Серйозно? Для чого ви його поставили? Як навіщо? Треба якось розмежувати територію. Ой-ой-ой-ой, здуває! О, Дені, на криші допоможи. Ну, дівчата, так тобі і треба. Ось це умора. Дені, зроби хоча б щось. Дай поміркувати. О, Поки ти на криші, прикрась її оцією зеленню. Так, нехай весь дах буде в траві. Піймав. Класна ідея, Дені. Поглянь, вийшло. А тепер друга половинка. Ага, ловлю. З глузду з'їхати. У нас реально крутий дах біля будинку. Вау, вони вже дах зробили. Нам би також не завадило. Зачекайте. Здається, до мене прийшла ідея, як можна нашкодити. Підкинемо їм відро. Краса, очей не відірвати. Ой, що це? Ай, я нічого не бачу. Гидота яка! Відро для сміття. А це ще що? Бє! Джил, я знаю, це точно була ти. А це хто? Мамочки, величезна бджола. Не кусай мене, не кусай. Відчепись. Дені, Дені, я стрибаю з криші. Там страшно. О, ні, вона не улетіла. Де-де-де-де, Дені, дивись. Та бачу, я бачу, величезна бджола. Хоча б мене не вкусила. Що робити, Квентін? Ти тільки глянь на них, тремтять від страху. Дівчата, ви думаєте, що ми боягузи? Та ми зараз вам... Ей, що ви робите? Перестаньте! Годі, вистачить! Я вже весь мокрий. О, ні, холодна вода. От вам, отримуйте, будете знати, як щось нам казати. Дівчата круті, а ви лузери. Ну, а тепер і нашим дахом можна зайнятись. Обільємо його водою, щоб на ньому виросли квіти. Круто, але, здається, треба ще більше квітів. Вікна прикрасимо гарними трояндами. Ой, як мені подобається. А я прикрасила трояндами ганок. Просто краса. Вони так приємно пахнуть. Хлопці, ну у вас як справи? Та у нас краще за всіх. І взагалі не відволікайте, ми вікна ставимо. Ага, вийшло ідеально. Тепер саме час прикрасити вхідні двері. Ого, нічого собі, крута ідея. А я тоді додам трохи вогнику. Одна мить. Єсть! Світиться! В нас вийшов справжній портал. Дені, я за тобою. Як гадаєш, який колір краще пофарбувати двері? Може, жовтий чи помаранчевий? Ой, що то було? То наче нічого. Добре, давай в жовтий. Ми намалювали такого милого метелика. Ой, а що то за гуркіт? Який жах? Всім тікати! Жах! Монстри з пекла! Швидше, Дені, роби ноги!
Нічого собі. Добре, що ми встигли сховатись. Фух, нас точно не помітили. Стривай, а хлопці теж тут? Ми їх обдурили, вони повелись. Ой, дівчата нас спалили. А ну-ка швидко злазьте з нашого будинку. Так-так-так, ми вже злазимо, не кричіть тільки. І щоб вашого носа тут не бачили. Побачу, не пощастить. Навіть не знаю, що страшніше, дівчата чи чудовисько з пекла. У порівнянні з нами, вважайте, вони вам кращі друзі. Більше до нас не ногою. А, тікаймо! Мамочки, я вже боюся повертатись. А, лама. Зачекай, у мене є морква. От, тримай шматочок. Ого, дивись, їй сподобалось. Здається, тепер у нас є лама. Яка милаха! А у лами є кола. Давай її вип'ємо. О, дуже до речі, бо я втомився. Гадаю, настав час трохи відпочити. От і крісло знайшлось. Ах, чудово! А що там дівчата вигадали? Дуже хочу, щоб виросли гарні квіти. Так, у мене вийшло. І виглядають розкішно, і аромат божественний. Ну, а я принесла шезлонг. Як затишно в ньому сидіти у тіні цих ароматних квітів. Клас! Так, бачу, що моя лялька також у захваті. Ой-ой-ой, хмари затягнули небо. Треба швидше йти в будинок. О, мене блискавка вдарила. Ай, і мене. Потрібно терміново йти додому. Зараз же погнали. Я згодна з Квентіном. Усі по домівках. Думаю, нам треба прикрасити будинок всередині. Чудова ідея. Я якраз знайшла у тебе чудову рожеву тканину. Давай повісимо її на стіну. А потім додамо гірлянду. От, уже стало набагато затишніше. Так, а ще в мене є м'який пазл. Його можна постелити на підлогу. Краса! Квентін, давай повісимо картини на стіни. Давай, тут якраз порожня стіна. А це, до речі, моя фотографія схожий, виглядає круто. А це кріпер. Повісимо його теж. Що? Ні, не треба, Квентін. Він такий страшний. А ще він може стати справжнім. Ох, це сама м'яка підлога на світі. Класною була ідея. А що зробимо далі? Гадаю, нам треба поставити стіл. А на нього покладемо наші улюблені солодощі та ласощі.
А ось це пропоную повісити на стіни. Так, давай. А ну-ка. Краса. Ого, їхня кімната виглядає прикольно. Квентін, давай влаштуємо пранк. Підтримую. А, хлопчики, що ви тут робите? О, знову ви. Ану геть звідси. Спрацювало. Це було так смішно. Ага, давай поставимо фігурки. Чудово. О, вони вдома. Чудово. Наша черга влаштувати пранк. Вам подарунок. Що, подарунок? Звідки? Давай подивимося, що всередині. О, ні, це ж динаміт.